Υπότιτλοι AUTHORWAVE Співати, давайте перший сніп зажинати. Давайте, ну, давайте, що ж, давайте, жіночки, давайте. зажнемо перший сніп. Дай, Боженько, нам сили перший сніп зажати, щоб на той рік ще кращого діждати. Понажинали. Давайте, давайте до купочки Давайте всі до купочки. О, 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 який сніп гарний дивись, який гарний Сніп рожайний, золотий. З нього буде хліб святий. Дай нам, Боже, сили мати. На той рік ще кращого врожаю діждати. Дай Бог! Дівчата, дивіться, яке гарне колосся. Буде з чого хліб спекти і короваї на славу вийдуть. да, вийдуть, вийдуть. Гар, гарний гарний врожай гар. буде. Ой, як ходила дідь. Хлопчина, почто знято, Боже тобі дівчина помагай, Боже тобі дівчина, вибирати, пчениченко, на корови. Сипшеничення на насіння, коли ж тебе, дівчино, весілля, у суботу. Неділю, дівчата, не дірю, бо я маю на хлопчик.